Уроком мужності відзначили героїчну дату, а саме семидесятиріччя визволення України від німецько-фашистських загарбників школярі овідіопольських загальноосвітніх закладів, зустрівшись із ветеранами Великої Вітчизняної в районному історико-краєзнавчому музеї. З метою вивчення власної історії та можливістю безпосереднього спілкування із свідками тих кривавих часів, керівництвом музею і було організовано даний захід. Шановних гостей вітали аплодисментами старшокласники Василя Петровича Чуприну, ветерана Великої Вітчизняної війни, Миколу Івановича Козлова, заступника голови спілки ветеранів Овідіопольського району, Козіка Анатолія Антоновича, пенсіонера, який займається активно пошуково-дослідницькою діяльністю, та заступника голови селищної ради Савєлєву Лілію Іванівну, котра відразу, до речі, від імені Овідіопольської селищної ради з нагоди семидесятиріччя визволення України від загарбників поздоровила Василя Петровича Чуприну, вручивши йому почесну грамоту із словами подяки, побажаннями здоров'я, наснаги та довгих літ мирного життя. Ведучого заходу самими школярами було озвучено страшні цифри, котрі вже давно лягли в історію нашого селища, багатьох родин та людських життів. А вже ж говорилося про жахливі роки страждань та горя тієї війни. З перших днів овідіопольці разом із всією країною стали на захист своєї землі. Протягом першого місяця на фронт пішли тисяча двісті п'ятдесят три людини. В районі був сформований винищувальний батальйон чисельністю чотириста п'ятдесят чоловік. Діяла підпільна група. За відвагу і мужність було нагороджено бойовими орденами та медалями дві тисячі триста вісімдесят сім овідіопольців. Особливу славу Овідіополю принесли видатні наші земляки, повний кавалер орденів слави, гвардії сержант Олександр Матіященко та безстрашний кулеметник герой Радянського Союзу, гвардії сержант Петро Вертелецький. Проявив масовий героїзм на полі бою, наші ж земляки дорого заплатили за велику перемогу. З війни не повернулися в свої домівки дві тисячі шістдесят фронтовиків. Цього дня школярі розповідали про славетних овідіопольців Катерину Волошину, Ніну Анілову, Лідію Павліковську, про людські страждання та незламний дух патріотів батьківщини в канцтаборах, про героїчну боротьбу на полі бою, про роботу підпільної групи, яка знешкодила близько чотирьохсот диверсантів, про двадцять п'яту Чапаєвську дивізію та Одеський та Тираспольський укріплювальні райони. Розповіді про героїв війни підтримав також і гість зустрічі Козік Анатолій Антонович, котрий нині досліджує героїчний шлях тридцять першого стрілкового полку імені Фурманова, а також вивчає долю його командира Косима Мухамед'ярова. Окрім цього, Анатолій Антонович поділився цінними історичними документами та фотокартками з краєзнавчим музеєм, які відтепер знаходжуватимуться саме тут. Слід додати, що великої окремої подяки від виступаючого отримала вчитель історії з Ен Ве Ка Шутко Світлана Васильівна за активну роботу із старшокласниками у вивченні героїчного минулого Овідіополя та його сельчан. За останні сімдесят років, на превеликий жаль, багато хто з фронтовиків пішов з життя. Відходить у вічне ціла епоха, історична наша спадщина. Але саме вона повинна стати особливим підґрунтям, завдяки якому наше суспільство повинно твердо і міцно стояти на ногах. Тому що без вивчення минулого неможливо існування і майбутнього, а сьогодні це вкрай як необхідно.